У нас є своя правда, і ми маємо її відстоювати. Не в них там війни йдуть, не в них там вбивають кожен день дітей, жінок і всіх інших чоловіків. В нас ідуть. І ми маємо відверто ставити питання. Якщо ми на початку року ставили, на початку, скажімо так, війни, ми ставили жорсткі питання, типу, чому так відбувається, то зараз ми починаємо, вибачте мене, ставати м'якотілими і, ну, давайте, будь ласка, вже, ну, приїдьте, ну, починаємо грати якісь ролі. Ні, так не має бути. Ми маємо чітко знати, що ми хочемо, і маємо добиватися на міжнародній арені, якщо ми хочемо. Якщо не вдається, все, відмовляємося і працюємо іншим шляхом, шукаємо інші шляхи виходу. Не має так бути, що хтось там не приїде, не знаю, якийсь Пакистан чи Індія, будь-хто, хто не приїде, яка, ну, далеко не факт, що взагалі за історію там свого існування буде нас підтримувати десь колись. Але ми маємо думати, що вона там подумає про нас. Та ні, ну, так, так, так це не працює в світі. Ну, нам важлива наша ідея, і вона правдива. Ну, ми стоїмо на, на стороні правди, на стороні міжнародного законодавства. Це не те, що ми щось собі придумали, як Путін. Розумієте, що на нас, на, що хтось там, він думає, що Україна на нього нападе і знищить всю там Рашистську Федерацію. Ні, ну ми стоїмо на, на стороні правди. Ми ні на кого не нападали. Так чому ми маємо відмовлятися від цього? Ну, стоп, тобто виходить так, що ми е, не підтримуємо всі країни, які там не приїдуть, відмовляються від міжнародного законодавства е, заради того, щоб підтримати ту другу сторону. Тобто, значить, ми автоматично підтримуємо другу сторону, йдемо е, на поводу Путіна. Ну, тобто, розумієте, це такий абсурд. Розумієте, що, що зараз відбулося?